Електроенергія виробляється в електростанціях, приходить до нас в дім по дротах, які розташовані високо над землею. А в наших домівках струм живе в розетках, вимикачах, в лампочках, в дротах. Електроенергія – наш друг, вона допомагає дорослим працювати. Пил пилосос в кімнаті збирає, пральна машина нам одяг пере, праска всі випрані речі прасує, готує плита електрична нам борщ, розморожувати вміє, що потрібно розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Мікрохвильовка. Функцій в нього є чимало. Перемеле м'ясо й сало, може моркву покрошити, свіжий сік для нас зробити. Це кухонний комбайн. То холодним, то гарячим. Вдома можеш мене бачить. А співаю я від жару, випускаю з носа пару. Це електричний чайник. Суп, морозиво, ковбас, сало, м'ясо, яйця й квас. Все свіженьким зберігає. Холодильник, чудо клас. А ось вентилятор. В жарку погоду допоможе охолодитися враз. Швейна машинка шиє нам одяг, вбрання ремонтує, а сушить волосся нам фен. А ще електроприлади розважають нас. Із побутовою технікою ми відпочиваємо, коли по телевізору дивимось кіно або мультики, слухаємо музику. А ще, друзі, запам'ятайте, що одночасно в домі не можна всі пристрої вмикати, система може збунтувати. Вмикати разом все це недоречно, дроти можуть загорітись і знищать тоді все. Без дозволу дорослих не вмикай прибори, не грайся з розетками, не ховайся в пральній машині, не торкайся пошкоджених дротів.
Дотримуйтеся простих правил, і ваше життя, діти, буде в безпеці.